І взагалі, ну давайте почнемо з того, що може для вас буде це шоком. Ну от на тому же YouTube-каналі своєму я про це розповідаю неодноразово. Насправді, на сьогоднішній день законодавчої заборони виїзду чоловіків за кордон і будь-кого військовозобов'язаних під час дії воєнного стану і особливого періоду не існує. Ми можемо відкрити Конституцію України, ту ж саму статтю 33, де прямо і зазначено, що так дійсно може бути обмежено право. Но право може бути обмежено прямо в цій статті написано законом. На сьогоднішній день в Україні не існує закону, який би забороняв виїжджати за кордон під час дії воєнного стану. Те, що роблять прикордонна служба, це фактично свавілля.
Угу.
І я думаю, що рано чи пізно, в кінці кінців, ці прикордонники понесуть кримінальну відповідальність за свої незаконні дії, тому що наразі в реєстрі судових рішень є дуже велика кількість рішень, які встановлюють незаконність дій працівників Державної прикордонної служби. Тому що в той відмові, яку дають чоловікам при виїзді за кордон, написано «не надані документи». А для виїзду за кордон, відповідно до закону України, потрібно подати виключно закордонний паспорт. І у разі, якщо ви прямуєте в країну, в яку там потрібна віза для українців, то ще надати візу. Все, інших заборон не існує. Є стаття 6 цього закону, де є певні обмеження. Це, наприклад, якщо ви в розшуку знаходитесь, чи не сплатили аліменти, чи є відповідне рішення суду і таке інше. Но норми тієї, що під час дії воєнного стану заборонено виїжджати за кордон, немає. Тобто зараз ми це відставимо в
Ну, Ростислав, це, ну, типу,
Так.
сторону. Да, зараз відставимо це в сторону.
зрозуміло, тому що вони нормативними...
Да.
Ростислав,
Повернемось, да.
Поясніть це прикордоннику.
я перепрошую. Ну, очевидно, що вони користуються там нормативними своїми актами, які і близько не стоять біля Конституції там, і решти, і так далі.
Да.
Це, ну, типу, чітка штука, і ви як адвокат це розумієте як ніхто, але я хочу це перевести в практичну площину. Чи є хоч один прецедент, наприклад, оскарження подібного рішення, який був би ефективний, посилавшися на реальні українські закони, і який би був доведений до кінця свого результативного, до останньої інстанції і так далі. Я думаю, що ні, але думать і знать – це різні речі.
Ні, я вам скажу, що так і є.
До вас питання як до фахівця.
Так і є, і от буквально 2 тижні назад ми отримали таке рішення апеляційного суду. Суд встановив, що дійсно на сьогоднішній день не існує. Ну, таких рішень в реєстрі судових рішень дуже багато. Ну, знову ж таки, давайте відставимо цю ситуацію в сторону.
Угу.
Це вже маніпулювання там прикордонників, які там пишуть, що вони таку-то кількість чоловіків, верніше, да, затримали осіб, які незаконно там намагались перетнути кордон, ну, ставлять собі якісь там галочки, медалі і таке інше. Це окрема ситуація, я думаю, після перемоги ми з цим будемо окремо ще розбиратись. І фактично оця заборона, ну, ми ж бачимо, от, наприклад, країна-агресор, терорист Росія, в них такої заборони немає.
Ну, не зовсім.
виїжджати чоловік.
Не зовсім так. Вони ж почали вилучати паспорти закордонні ФСБ у чоловіків.
Ну, да, може вони і почали вилучати, але тут же ж питання в тому, вилучати закордонні паспорти і забороняти виїжджати за кордон — трохи різні речі. Знову ж таки, ми в це не втручаємось от зараз, на сьогоднішній день, і фактично ми залишаємо поки ситуацію законність-незаконність в стороні. У нас є вигадана система шлях, якою ніби намагались, ну, там, не з перших днів війни, а все ж таки врегулювати питання виїзду чоловіків за кордон якогось контрольованого, тому що, ну, насправді, ви ж розумієте, ця заборона, ну, наприклад, для мене звучить як образа. Я думаю, для вас також образа. Тобто, фактично,
Абсолютно, я з вами згоден. Ви розумієте, що...
Я, наприклад,
очільники нашої держави вважають, що ми з вами зрадники, і що як тільки нам, ми як криси побіжимо з країни.
Дивіться,
Ні, ми не побіжимо з країни.
я з вами, по-перше, згоден, по-друге, ви правильно ставите акценти стосовно того, що все має бути по закону. Ну, така позиція в мене, та дотримання Конституції, законів.
Звичайно.
Насправді, от ми мали досвід виїзду за кордон. І це просто щось неймовірне. Міністерство інформаційної політики і культури саме вирішує, що їм треба подати. Там сидить такий пан Бубліков, і це реальне прізвище, щоб ви розуміли. Бубліков умер, я не давала такого розпорядження.
Ну, да, як в комедії «Служебний роман».
Да, Бубліков, і він реально морочить голову.
То
Ну, але ми все зробили, нас випустили, так, але ми витратили, вибачте, на збори цих документів, подачу, ну, десь місяць.
це ж приниження.
Та? І я повернувся, і я не розумію такого підходу.
Ну
Ну, тобто, ви як юрист може мені пояснити, це буде останнє з мого боку питання, тому що цей блок готувала якраз Таня. І я вважаю, що не треба ставити перепони для виїзду за кордон. Просто треба застосовувати закон. Якщо людина виїхала за кордон і не повернулася або не стоїть на обліку у військкоматі, це зрозуміло порушення закону. За це треба карати. А так оці перешкоди, вибачте, більше було б користі, якби люди їздили. Ті, хто хочуть виїхати, вони виїхали.
і ви ж бачите, от навіть вчора от ці соціальні опитування, які там в Німеччині були оприлюднені, кількість українців, які не хочуть повертатись.
Так. Половина вирішила, що вони...
От ця заборона виїзду за кордон, це також, я думаю, там 90% цій забороні стоїть от в цьому небажанні повертатись в Україну, тому що не дотримується Конституція України. Люди не вірять. Не вірять, що вони можуть захистити тут свої права. Ну, давайте ми це...
Так люди чоловічої статі, вони бояться повернутися, тому що їх уже не випустять тоді, розумієте?
Да. Звичайно. Я ж, знаєте, про це говорив, що, знаєте, українські чоловіки – це не українські жінки.
І це...
Ви ж пам'ятаєте цю ситуацію, коли хотіли жінок поставити на військовий облік і перенесли в кінці кінців до 26-го року. Потім була ситуація, запускалась там, що жінкам заборонять також виїжджати за кордон.
І потім буквально за тиждень до цього це прибрали, я думаю, тому що от якраз тої ситуації, що українські жінки не українські чоловіки, що якщо б вони все ж таки заборонили ще й українським жінкам виїжджати, я думаю, що на протязі, мабуть, 3 годин на західному кордоні не залишилось би ні одного цілого пункту пропуску. От щось я так думаю.
А тут я вам розкажу як жінка-депутат, тому що, так, дивіться, тому що коли почали зловживати цією системою шлях, усім депутатам без винятку, неважливо якого ти віку і статі, всім заборонили виїжджати.
Тому вирішили з жінками не шуткувати, я думаю.
І я, як депутат, тепер не можу скористатися своїм правом.
Ну, не спочатку, не спочатку.
І які це мало наслідки? Що депутати, зокрема на прикордонних областях, наприклад, на Львівщині, масово складали депутатські мандати, тому що вони або займаються бізнесом і їздять за кордон, або волонтерять. Чоловіків не пускають, а вони займаються активно волонтерською діяльністю. І тут просто питання, чекайте, тоді шлях створено це просто як схематоз для зловживання для народних депутатів, і він суперечить законодавству, так?
Насправді так. Вирішили просто, ви ж пам'ятаєте, у нас деякі народні депутати, які відразу там з перших днів війни одягли для голубих екранів, так мовити, однострої, і так дуже гарно розповідали про ці заборони, свою любов до України.
Батальйон Монако.
Да, і батальйон Монако, і там певні там представники, як я говорю, Криворізької школи права, розповідали, що все заборонено, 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 а потім щось подумали, а транспорт же ж їде, а от ці фури ж з озброєнням їдуть, а грузи треба ж якось возити, а там же ж 90%, навіть 90, може 9% водіїв це чоловіки, а якось потрібно це ж врегулювати. Ну і за тиждень вони вигадали цю систему шлях, дали там повноваження Мінінфраструктури видавати дозволи на перетин кордону і якось все ж таки врегулювати питання міжкордонних переходів і переїздів і взагалі доставки будь-якої техніки. Ну, звичайно, у нас люблять зробити, а потім починають думати, дивитись, де ж воно вилізе. Ну, знову ж таки, повернемось до системи шлях. Я вважаю, що система шлях – це з самого початку певним чином намагались так врегулювати свої власні приватні інтереси для того, щоб мати можливість виїжджати за кордон. Це в першу чергу. Тим більше ми ж пам'ятаємо, що, наскільки я пам'ятаю, місяць назад були внесені зміни відповідно про прикордонну службу, в деякі низку законодавства, яке дало право взагалі у разі відсутності от навіть тих, так мовити, уявних документів, які дають право на виїзд за кордон, система шлях чи інваліди, якщо у вас взагалі нічого цього нема, то просто на власний розсуд Голова Державної прикордонної служби України в цілях національної безпеки чи там національних інтересах може особисто дозволити тій чи іншій людині виїжджати за кордон. Ну, це взагалі виглядає як абсурд. Ну, це у нас прийняли і внесли відповідні зміни і в постанову Кабінету міністрів, і відповідний закон. Це от місяць назад вони прийняли. Що стосується системи шлях і заробітку на цьому, ми ж бачили вже і те ж саме з мобілізацією, той же ж славнозвісний керівник ТЦК в Одесі, той Борисов. Ми бачимо і дуже велику кількість, от вчора, мені здається, мені скидали відео, там якийсь керівник ТЦК на Шацьких озерах там їздив на Хаммері по берегу, там щось таке відео, говорили, що це керівник ТЦК. Ми бачимо, до чого це призводить саме невиконання закону і от ці перекоси. І фактично зневіра громадян України в можливість захистити свої права в Україні. На сьогоднішній день, звичайно, дуже велика кількість справ. От ми отримали вже, ну там, може, два десятки рішень позитивних апеляційних судів, вступають вони відразу в силу. Зараз ці справи там десь прикордонні загони оскаржують, Верховний суд десь ні. Вони всі знаходяться в Верховному суді. Тим більше, знаєте, зараз дуже цікава ситуація у нас з особами, які засуджені за тяжкі злочини. Тобто це можуть бути там не тільки вбивство, там, гвалтування чи грабіж чи розбій. Це може бути, наприклад, і корупційні злочини, і злочини, пов'язані там з шахрайством, які віднесені до тяжких злочинів. За законодавством України особа, яка вчинила тяжкий злочин, не може бути мобілізована і залучена на військову службу. І виникає дуже цікава ситуація. Їх, коли вони виходять з місць позбавлення волі, знімають з військового обліку, їх не мають права залучати на військову службу. Но виїхати за кордон вони також не можуть. А чому? Тому що це несправедливо. Тобто особа, яка вчинила злочин, ніби може виїхати за кордон, а особа, яка не вчиняла злочин, їй потрібно зібрати велику купу документів, щось довести. При цьому, знову ж таки, навіть якщо у вас є, от, знаєте, дуже неприємна ситуація зі студентами, це, знаєте, було дуже боляче на це дивитись, коли оцих хлопців по 17 років, які дійсно їхали вчитись, прикордонники звинувачували в підробці документів і навіть порушували кримінальні справи, що ніби у них підроблені документи. Жодної цієї кримінальної справи до суду доведено не було, тому що жодних підроблених документів не знайшли в кінці кінців у цих студентів. Ну ви розумієте, хлопчина їде вчитись, він вчився за кордоном, йому говорять, а ти ж злочинець, а ти ж негідник, а ти ж от такий, як людина ця взагалі сприймає Україну далі. Він тільки починає свій життєвий шлях, його ні за що, ні про що лякають, принижують і говорять, що він злочинець. При тому, що його не можуть до 27 років залучити на строкову службу, його взагалі нікуди не можуть. Но з країни його не випускають вчитись.
Тут дуже велика також є проблема.
Це якась як історія про контрабанду людей, насправді, Ростиславе.
Так,
У мене просто, це мені ну, нагадує просто реально кормушку, яка була створена виключно для того, щоб висмоктувати кеш за дозвіли.
Да. Звичайно.
І ми бачили кілька таких прецедентів, просто ми своїми очима їх бачили.
Щоб, знаєте, прикордонна служба вирівнялась з митницею. Звичайно. Знаєте, що прикордонна служба вирівнялась з митницею по достатку, по доходах. Те, що відбувається.
Да, ну, типу, вони відкрилися оця парафія і так далі. У мене питання останнє теж з мого боку, і будемо потихеньку переходити до, я думаю, наступної теми, але в мене особисто питання таке, я завжди пробую дивитися за тим, ну, як є така аксіома і, в принципі, основний закон журналістики – йти за грішми. А от, Ростислава, ви постійно працюєте з клієнтами на цю тематику, і ви відчуваєте весь вайб і всю глибину цього дна, яке там несеться з усіх боків по цьому шляху і інших схожих штуках. А в мене таке питання, от за вашими особистими враженнями, як змінювалася ціна, скажімо так, цієї послуги з самого початку і зараз, якщо би таке порівняти це з якимось там індексом Бігмака, да, чи якимись такими <laughs> от такою штукою, скільки, коротше, ціна питання виїзду рік тому, зараз, на Новий рік, от динаміка цієї корупційної історії про хабаря в конкретному базовому цьому інциденті?
Бездоння, бездоння. Ну, я думаю, знаєте, все залежить від кількості посередників. Я не можу судити, тому що я дійсно, мені невідомі випадки там купівлі цих документів. До мене звертаються особи, які вже потрапили в певні проблеми з якимись, може, документами стосовно шляху. Ну, тут питання в тому, що, в принципі, ціна стабільна від 3 до 5 тисяч доларів. Те, що от повідомляють в мережі інтернет, Служба безпеки України, ДБР, коли вони затримують осіб, я виключно можу слідкувати і судити з офіційних прес-релізів правоохоронних органів, що на початку війни вони затримували там від 3 до 5 тисяч доларів за одну особу.
Угу. Від 3 до 5, прекрасно. Угу.
За одну особу порахуйте, там умовно ті 19 тисяч, ви отримуєте суму, яка пішла комусь в карман.
Окей.
система шлях одна по всій Україні, розцінки різні, залежно від регіону і залежно, хто за це. Ну, та як оця депутатка, там скільки, 3 тисячі доларів, але я пам'ятаю, як перші факти зловживання цією системою шлях розпочиналися із розцінок 300-400 доларів.
Може бути, тому що, по-перше, значно ускладнили отримання цього дозволу.
В березні.
Ну, коли побачили, що є дуже велика кількість зловживання, може побачили, що є дуже непогане джерело доходів. То, відповідно, ускладнили і почали з перевірки її.
Так, Так, пане Ростиславе, дякую, що ви до нас сьогодні долучилися.
Міла Гайдай теж пише про 3000 станом на березень, такі розцінки були.
Так.
Ну, ви ж розумієте, що
Угу.
Цього року, а минулого року було.
це синдром Вахтера, він у нас лишається. Це там, де з'являється людський фактор, дозвільна система, з'являється корупція.
На жаль.
От і все. В принципі, я тут повністю згоден, що не можна людям перешкоджати їздити. Багато хто їздить туди і назад. Та? А ми отак от заклякли і, ну, окей, давайте.
Звичайно. Ми фактично виштовхуємо своїх громадян за кордон.
Туризм у нас будуть забезпечувати жінки, та? І не депутатки.
Да, і ми виштовхуємо.
Не депутатки.
Да, на жаль. На жаль, така ситуація.
І доведе.
Я вважаю, що її потрібно все ж таки вирішити на рівні держави і не принижувати українських чоловіків, які захищають Україну. Не збігуть вони з України.
Ну, послухайте, у нас відсутній стан війни, тобто він не зафіксований. У нас введений воєнний стан. А ще є міжнародне право, між іншим, яке говорить, що треба було б повідомити міжнародні організації про стан війни.
Да.
А це не зроблено.
Звичайно, є, ну просто питання в тому, що я з перших днів війни про це говорив, там мене кидали тапками за це. Фактично тоді нашим партнерам, яким от ви спочатку свого передачі говорили дякую, потрібно буде вирішити. Тому що якщо стан війни, то партнерам треба буде вирішувати, на чиїй вони стороні. Тому не можна буде купувати газ, якщо ви об'явили війну Російській Федерації.
Так.
От об'явили війну Російській Федерації, ви за якою сторону? Ви за Україну чи за Російську Федерацію? Тоді потрібно, знаєте, буде чорне і біле. А зараз воно таке сіре, і всіх це влаштовує.